Давайте розглянемо мій анкіл з героєм, основним героєм, оберігачем Віксвелом. Він мені випав недавно, я вже записував один анкіл, але трішки там були фейли по швидкостям. Були фейли, я трішки додав швидкостей, тому давайте я те відео видалю. Ось, або можливо, хай буде. Не знаю, значить, переходимо до шостого кланбоса. Тут я набив 197 мільйонів, є куди ще рости вперед. Ось, вже немає сенсу, в принципі, закривається, кланбос вже добре. Давайте подивимось на мої герої, я трішки зупинюся, трішки розкажу. Якщо не забудусь, бо трішки перезаписую відео, у мене немає плану якогось, я так спонтанно роблю. Значить, що ми тут використовуємо? Використовуємо оберігача Віксвела. Далі я використовую два герої, які збільшують тривалість бонусів, окрім Віксвела. Далі в мене йде дамагер один, і далі йде герой. Тут Сангвінія, який дає блок штрафів та регенерацію. Тепер давайте йдемо по пресетам. Віксвел у нас іде, відповідно, всі герої залиті книгами, ті навики, які їм потрібні, так? Якщо це, ну, звичайно, збільшення бонусу або які штрафи накладають, то це всі навики залиті. Щоб я по книжкам не переходив. Значить, Віксвел у нас тут іде третя навичка. Ось ми її ставимо пресет стартову і далі не застосовувати. Він один раз накладає щити і далі не застосовує їх. Відповідно, друга навичка, де в нас іде збільшення щитів. Ось, ставимо її на пріоритет. Швидкість у нього 245, точність 220, точність для того, щоб спрацьовував дар метеор, як він там називається, сірчаний камінь, метеор. Ось ви зрозуміли. По-моєму, цьому удару треба точність. Далі по швидкості друга у нас іде Сангвінія, герой, який накладає блок штрафів і регенерацію. Ось в мене такий був. Інший герой я вам не можу підсказати. Дивіться самі, що у вас є. Ну, з блоком штрафів комфортно грати. Ось, тому що зелений бос накладає штраф швидкості, і це може, ну, можна грати штрафом швидкості, але треба розганяти великі швидкості робити. Ось. Щоб компенсувати цю штраф швидкості. Так, і того в нас друга навичка. Ми її в третьому відключаємо і ставимо на стартову і на пріоритет. Далі в нас іде герой, який збільшує тривалість бонусу в КД в 3 ходи.
Ось КД 3 ходи, як бачите. Це Корвіс і Валері. Або є ще грішниця у демонів, рідкісний герой. Героїня. Так само ми нічого не відключаємо, просто другу навичку ставимо стартову та пріоритет на одиничку. Далі в нас іде Валері, відключив я третій, залишив лише, там вона щити накладає, нам не потрібно. Залишив ще заряд сили, тобто стартова та пріоритет. Знову ж таки, збільшує тривалість всіх бонусів. Ось, і останнє у нас іде геомант. Зараз я про швидкості скажу. Геомант ми відключаємо другу здібність, залишаємо лише третю здібність. Ось сипучі піски. Відповідно, він тут накладає випалювання здоров'я та слабкість. Ось на три ходи. От, тому досить корисні бафи. Також ми ставимо і стартовий, ставимо пріоритет. Так, поїхали тепер по деяким нюансам. Давайте по швидкостям. Віксвел 245, точність 220. Сангвінія швидкість 232. Точність нічого їй не треба, в неї немає ніяких штрафів, нічого. Далі в нас іде Корвіс, швидкість 231, точність 220, треба, щоб була. Ну, Геомант тут велика, бо він на інших босів ходить. Корвіс, швидкість 231, точність 220, щоб накладати дар метеор, в кого є, і відповідно накладати яди, тому що це ядовік, вразливість до отрути. Треба нам точність. Валері швидкість 230, неточності нічого немає. І далі в нас іде останній геомант. Точність хоча б 230, швидкість 228. Найповільнішій швидкості я запишу під відео. Так, поїхали, поїхали, поїхали далі. Далі поїхали до сетів. Значить, на героях треба на Віксвелу це йде сет реакції, біжутерії в мене немає. Сет реакції йде. Ось, і на Валері в мене стоїть сет щита. Ось, сет щита вам дає один гарантований бонус на початку змагання, фактично. В кожен герой має один додатковий бонус.
Так, що ще? Які ще є нюанси? Значить, є нюанси по талантам. Якщо ми візьмемо Віксвела, давайте покажемо на прикладі Віксвела. Це ми качаємо всім героям ось такий талант. Або я вже не міг критичний шанс, бо я тут два брав в гілці підтримки. Значить, йдемо ми в Господар війни, і йдемо ми обов'язково в коло магії. Ось. Ну, Віксвелу ще взяв, збільшує щити, які накладує. Так само тут збільшує щита, але здоров'я не падає, тому він, в принципі, не працює цей навик Віксвела. Ось коло магії важливі таланти та господар війни. Далі талант книжечка, також важливо, якщо у вас сет реакції. І якщо у вас будуть сети швидкості, ця книжечка буде також давати там декілька швидкостей бонусу, тому майте на увазі, щоб не дивувались, де у вас швидкість взялася лишня. Це вам дає книжечка. Так, і сети сприйняття також вам дають швидкість. Сет сприйняття вам дає точність і дає швидкість 5%. Так, далі ще нюанс. Нюанс іде по геоманту. Нюанс іде по геоманту. Тут йому потрібно вкачувати талант убивця гігантів. Не знаю, як тут іти, в яку по гілці атаки, куди. Ну, в принципі, я думаю, це не важливо, тому що бос сам себе б'є. Тому убивця гігантів. Ось, і, відповідно, знову ж таки, коло магії на перезарядку. Ось, в принципі, якщо це штрафник, йому можна качати майстер ворожіння, да, збільшує тривалість штрафу. Якщо це герой, який накладає бонуси, збільшує тривалість бонусу. Ось. Так, поїхали тепер. Ну, в принципі, можна геоманту прийти, книжку дати і дати ще сюди. Ось, але дам йому книжку, в нього швидкості піднімуться. Теж треба потім коригувати. Так, що ще, які нюанси? Якщо, давайте по дарам пройдемось. Якщо у вас легендарний герой, йому треба дар сірчаний камінь або метеор. Якщо у вас епічний герой, йому треба дар безжалісність. Безжалісність у нас скорочує здоров'я, скорочує захист до кінця раунду. Дуже корисна штука, на максимальному прокачці буде мінус 20.
Зменшення захисту. Так, і якщо у вас герой, наприклад, іде рідкісний, ну, Валері не підійде, давайте візьмемо грішницю. Тут буде дуже добре дар щедрість природи. Тобто він накладає шанс менший бонус, зробити його більшим. Шанс накласти потужнішу версію штрафів. Ось отрута 2,5% може накласти отруту 5%. І тому подібне. Так, досить корисний, мені здається, для штрафників. Рідкісних дар. Ось, фактично може будь-якого штрафника, в якого малий штраф або малий бонус, ну, перетворити в повноцінного. Тому, в принципі, рідкісні герої з даним даром, мені здається, досить, якщо вони будуть там хоча б на 5 зірок, на 6, досить сильно роляти на війнах фракцій. Так. Що я ще не сказав? В принципі, по кланбосу наче сказав. <clears throat> Ще нюанси, працюю зараз над табличкою, як швиденько обирати речі. Ось топові. Топові максимальні речі, які показники залишати, які продавати. Ось і не заморачуватись. Поки що в розробці, можливо, через місяць я все-таки дороблю її. Ну, а так, гарної вам гри. Всім дякую за увагу, наче все сказав. Швидкості залишу під відео.